Наступний комплекс також дуже розповсюджений в чоловіків, і він буде пов'язаний з едиповим комплексом, з якого ми починали. Це комплекс Мадонни та блудниці. Це буде такий м- вид чоловіків, які десь в своїй голові ділять жінок на достойних, недостойних, е, там, чистих, непорочних і бруднуль якихось отаких там давалок для сексу. Як працювати з таким комплексом, на що звернути увагу, і це можна попробувати робити навіть самостійно. Трошки розмивати оцю межу. Тобто, да, є якась крайність, да, є якась там, не знаю, дівчина, яка з шістнадцяти років мріє вийти заміж, пече пиріжки, отака вона, ви зі школи, от собі з пацанами жартували, от яка вона буде комусь дружина. Хорошо, ми взяли це як крайність. І візьмемо ще якусь крайність, там дівчина, яка має дуже низьку соціальну відповідальність, от вона там займається сексом, багато з ким. Це ми взяли дві крайності, але наша задача не дивитись в крайності, щоб щось комусь довести. Наша задача розмити оцю межу тверду, де я говорю, що оці для шлюбу, оці для сексу.